Привіт! Я чарівний олівець. А чи знаєш ти, якого я кольору? Мій колір зелений. Він дуже яскравий і красивий. Зеленим кольором можуть бути різні предмети. Це може бути стілець, бантик, вітерце, простирадло або м'ячик. А чи знаєш ти, що зелений колір мають тварини і комахи? Спробуй відгадати мої загадки. То стрип туди, то стрип сюди, то в воду плюх, то із води. Хто це? Жаба. Музикант живе на лузі. Упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова – все зелене, як трава. Ще й швидкий, як вітерець, милий коник-стрибунець. Може в яблуко залізти, а вже потім його з'їсти. Все, що смачно виїдає і тихенько виповзає. Хто це? Гусениця. Сподіваюсь, що ти відгадав всі мої загадки. Давай пригадаємо ще тварини комах, які мають зелений колір. Крокодил, змія, ящірка, черепаха, метелик. Зелений колір мають деякі овочі та фрукти. Давай пригадаємо, які. Овочі: капуста, огірок, зелений горошок, зелена цибуля. Фрукти: виноград, зелена груша та яблуко, кавун. Я дуже люблю малювати. Спробую намалювати тобі картину зеленим кольором. Намалюю травку, біля травки ящірку та жабку. Намалюю дерево і метелика. Ось яка гарна картина в мене вийшла. А тобі сподобалось? Намалюй свою картину зеленим кольором. А я буду чекати твоїх робіт. А ще я люблю малювати різні предмети. Пропоную тобі пограти в гру «Знайди предмети зеленого кольору». А допоможуть мені мої друзі кольорові олівці. Уважно подивись на картинку і знайди предмети зеленого кольору і назви їх.
Сподіваюсь, що ти знайшов всі предмети зеленого кольору. А я з тобою прощаюся. Гадаю, що ти запам'ятав мій колір. Мій колір зелений. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!